сьомого грудня дві тисячі двадцять третього року авіація Збройних сил України завдала п'ять ударів по районах зосередження особового складу, озброєння і військової техніки рашистських окупантів. Крім того, українські воїни знищили сімнадцять кацапських дронів камікадзе типу «Шахед сто тридцять шість сто тридцять один». Підрозділи ракетних військ і артилерії та безпілотних систем Сил безпеки та оборони України уразили одну станцію радіоелектронної боротьби рашистів. Сили безпеки та оборони України надалі утримують позиції, ведуть контрбатарейну боротьбу та наносять вогневе ураження по тилах противника на лівобережжі річки Дніпро у Херсонській області, продовжують штурмові дії південніше Бахмута Донецької області, завдають ворогу втрат у живій силі та техніці, закріплюються на досягнутих рубежах, а також на Мелітопольському напрямку продовжують активними діями завдавати окупаційним військам втрат в живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту.
Рашистські окупанти та їх посіпаки продовжують зазнавати втрат і безславно здихати в Україні. Проти ночі у тимчасово окупованому Скадовську пролунали вибухи. Повідомляють, що два рашистських літуна збитого п'ятого грудня дві тисячі двадцять третього року в районі острова Зміїний кацапського фронтового бомбардувальника Су двадцять чотири М перетворилися на хороших росіян. Після збиття цього літака, що намагався мінувати український зерновий коридор, активність рашистських галактичних люфтваффе над західною частиною Чорного моря зменшилась. Неспокійно на території рашистського рейху. У Москвабаді сталася пожежа на території заводу, що виготовляє електротехнічне обладнання. В ГАУ Рязань стався вибух на військовому полігоні. Щонайменше один співробітник Росгвардії перетворився на хорошого росіянина, ще декілька дістали поранення. Під час стрілянини в Брянській гімназії двійко особин перетворилися на хороших росіян, ще четверо постраждали. В аеропорту Улан-Уде транспортний літак здійснив вимушену посадку через пожежу на борту, що виникла під час зльоту. За день до цього, шостого грудня дві тисячі двадцять третього року, сталося загоряння на борту вкраденого рашистами пасажирського літака.